Сьогодні зі мною трапилась одна історія. Ми з подружками пішли в магазин, скупились, виходимо з магазину, і до нас підходить одна бабуся. Говорить: "Приємного апетиту, дівчатка". Потім вона почала розпитувати весь наш адрес. Ми, звичайно, не розповіли. А потім вона почала розповідати, що в неї син на війні. Хоча сама розмовляла російською. А потім вона почала просити піти з нею, щоб допомогти віднести торби. До речі, біля неї була купа торб. Ми відмовились і не пішли з нею. Вона сказала нам, що Бог нам суддя. Пішли ми на майданчик і бачимо, як вона проходить абсолютно без торб в іншу сторону. Але що цікаво, коли я поверталась додому через магазин, там стояли ті самі торби, хоча ми бачили, як та бабуся уходить звідти. Тож я хотіла сказати вам, що не ходіть з незнайомими людьми, навіть якщо це бабусі і хочуть, щоб ви їм допомогли. Всім пока!